Подякувати голові Житомирської облдержадміністрації за дотримане слово Томаш Городинський прийшов уже у цивільному одязі, хоча ще зовсім нещодавно носив військову форму. 25 червня, коли Томаш разом з товаришами прийшов підписувати обхідний лист, його призвали до армії і того ж дня відправили на медичну комісію. На момент отримання повістки Томаш ще був студентом Житомирського музичного училища і вже був зарахований до Вищої духовної семінарії Босих Кармелітів у Кракові.
Буденних вправ, таких нагальних.
Працівників військкомату не зупинило навіть те, що у юнака була серйозна травма хребта, і його відправили до тренувального центру у Полтаву, навіть не давши змоги отримати диплом. Рідні та друзі Томаша звернулися за допомогою до голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Машковського. Зрештою, майже через 3 місяці хлопця комісували за станом здоров'я, і батько та товариш Томаша прийшли до губернатора подякувати за сприяння у вирішенні проблеми.
І я в знак подяки хочу вам від нашої Матінки Божої, Бердичівської, да, такий подаруночок, іконка Матері Божої Бердичівської.
Покровительниця нашого ордену, якому ми були.
Да. Хай вона візьме під свій покров вас, вашу сім'ю, вашу нелегку працю. Ну, щоб все було з Богом, щоб все було добре.
Дякую, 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 дякую.
Юнак розповідає, його випадок не поодинокий. Багатьом вручили повістки під час підписання обхідного листа, але серед товаришів по службі Томаш єдиний, кому вдалося владнати ситуацію.
Всі в основному з сіл. Ось, дуже багато хлопців не отримували повісток взагалі. Просто привезли і забрали. Ну, приїхали і забрали. Ось. Одного, то взагалі він з Чернігівської області, його якось там случилось, що він призваний Житомирським воєнкоматом. Як так, не знаю.
Юрій Мандро, який з самого початку опікувався долею товариша, розповідає, допомогти Томашу зголосилося багато небайдужих людей, особливо вдячний очільнику області, який взяв справу під особистий контроль.
Хоча надії було мало, але вражений був, по-перше, що так можна зайти на прийом до губернатора і щось сказати, що є проблема. Губернатор вислухав, пообіцяв посприяти вирішенню проблеми. І таки дійсно дотримався слова і вирішив цю проблему. Я просто вражений, що губернатор реагує на проблеми простих людей, поодинокі випадки, не проблеми області, міста, там, якихось великих громад, а проблеми конкретної людини. І він зайнявся, і він вирішив цю проблему. Просто вражений. Я не думав, що це можливо в нашій країні.
Голова Житомирської облдержадміністрації зазначив, що, на жаль, це не поодинокий випадок, а дії військкоматів можна пояснити тим, що багато людей ухиляється від служби.
Ми намагаємося адекватно реагувати на такі випадки. Так, як я вже зазначив, зараз це відбувається в ручному режимі, але я сподіваюся, що в майбутньому буде система, як ви сказали, правильна, врегульована, чітка.
Томаш задоволений тим, що справу врешті-решт вдалося владнати. Юнак каже, не тримає зла на працівників військкомату і сприймає цю ситуацію як своєрідне випробовування.
Ця армія — це було таке невеличке випробовування, ось, бо там, куди я йду, там потрібно мати силу волі. І я зараз вже більш такий, ще більше налаштований на На навчання в семінарії. Ось, і думаю, що Господь благословить, і висвячуся, дойду до кінця і стану, ну, слугою Божим в армії Божій.